Як зараз ситуація у вашому місті? Що зараз відбувається, як люди зараз оговтуються від того, що відбулося цієї ночі?
Агресор завдав два потужних удари по місту і, відповідно, є зараз проблеми із водопостачанням. 4 мікрорайони зараз знаходяться, в принципі, без води, але справляємося за допомогою комунікацій, скомунікували всі разом, ДСНС допомагає. Загалом 65 метрів кубічних води вже роздано по місту. Містяни зараз забезпечені. На завтрашній день також плануємо близько 6 таких самих автівок завантажити водою, відповідно роздати. Ну, орієнтовно очікуємо, що справлятися з цією бідою будемо діб 5. Того, в принципі, роботу налагодили і плануємо рухатися по запланованому плану.
Угу. Добре, а як взагалі люди у Смілі, як вони реагували на повітряні тривоги? І взагалі, чи була паніка серед людей, коли цієї ночі сталася така ситуація? Тому що місто Сміла достатньо невеличке, а, ну, зрештою, багато людей, які живуть в маленьких містечках чи селах, вони чомусь думають, що основний удар ракетний припадає все-таки на великі міста, на якісь великі об'єкти, а тут випадає, що, ну, не завжди так відбувається. Як люди взагалі на це реагували, що вони говорять, як вони взагалі пережили цю ніч?
Ну, звичайно, мала місце паніка, оскільки було доволі гучно. Відповідно, наслідки ми можемо зараз спостерігати на телеканалах і в мережі інтернет. Так, люди злякалися. От, але дякувати Богу, що ніхто не постраждав, це саме основне. Звичайно, це такий як урок, що не можна ігнорувати повітряну тривогу однозначно. Я думаю, що люди будуть більш таки з відповідальністю відноситися до свого власного життя і до життя своїх ближніх. Ну, кожна, на жаль, така трагедія, така ситуація – це урок, щоб ми не розслаблялися.
Пані Валерія, а скажіть, будь ласка, а от з приводу того, що, ну, взагалі, от персональне таке запитання, не як до чиновника, так, а як до живої людини. От ваша, наприклад, ніч, яка сьогодні була, так, як ви взагалі пережили її і як взагалі от ви особисто, чи своїм власним прикладом показуєте людям, що варто йти в укриття, чи, ну, теж є такі грішки інколи, коли десь, можливо, ту тривогу проігноруєте?
Ну, ви знаєте, ви правильно кажете, дійсно, власним прикладом потрібно показувати, і конкретно за цю ніч, ну і взагалі за будь-яку ніч, коли є тривога, ми, звичайно, всі керівники, ми на зв'язку. У нас працює обласний штаб, і відверто я скажу, ми не спимо. Тобто ми контролюємо, у нас постійний зв'язок із військовим командуванням, ми намагаємося максимально координувати дії один одного в разі чогось. Так, от, і така ніч була і сьогодні, в принципі, ми були на зв'язку. От, і коли це сталося, ми всі швиденько по тривогі зібралися, в принципі, і вже знаємо, що потрібно робити в таких випадках.
От, ну а якщо це так стається, що це робочий день, білий день, звичайно, ми колективом спускаємося в укриття. От, і я завжди наголошую про те, що потрібно берегти власне життя і здоров'я, бо, на жаль, ворог надто підступний, ми не знаємо, що в нього на думці, показує практика.